Вітаю всіх! Слава Україні! Тільки що я написав пісню про День Збройних сил України, і цією піснею я хочу привітати всіх захисників нашої держави, побажати їм всього самого найкращого, здоров'я, щастя, благополуччя, щоб перемога була за нами. Ну і хочу заспівати вам цю пісню. Вітають всіх бійців, що є на фронті, і хто колись служив у ЗСУ. День Збройних сил вітають всіх сьогодні, хто з перших днів пішов вже на війну. На 6 грудня ми вип'ємо шампанське, і хай іскриться у келиху вино. Цей день бійців та воїнів відважних, без них держави ніколи б не було. Бо ж подвиг їх є для усіх безцінним, і завдяки їм буде в світі мир. Перемогу здобудуть над рашизмом, щоб було добре жити в світі всім. На 6 грудня ми вип'ємо шампанське, і хай іскриться у келиху вино. Цей день бійців та воїнів відважних, без них держави ніколи б не було. Вітають всіх бійців, що є на фронті, і хто колись служив у ЗСУ. День Збройних сил вітають всіх сьогодні, хто з перших днів пішов вже на війну. І на 6 грудня ми вип'ємо шампанське, нехай іскриться у келиху вино. Цей день бійців та воїнів відважних, без них держави ніколи б не було. На 6 грудня ми вип'ємо шампанське, і хай іскриться у келиху вино. Цей день бійців та воїнів відважних, без них держави ніколи б не було. Цей день бійців та воїнів відважних, без них держави ніколи б не було. Без них держави ніколи б не було.